Ну що ж, коротше, <clears throat> друзі, знову про Aquinna. Ще не розібрався. Починається маленький дощик, вимикаю його. Попрацював він 42 хвилини на екорежимі. Ось скільки він з бочечки викачав, була повна бочка, до 300 літрів десь по батареї. Покажу, коротше, у мене одна стоїть зараз на 4, одна на 8. Ось було повністю заряджені батарейки. І покажу, значить, збираю зараз його в ремонт відправляти. Чому його відправляю? Все нормально, все працює. Вимикаємо його, друзі. Не дуже він гарячий. Сьогодні на вулиці погода пасмурна, ось почався дощик. Ось. І вмикнути, вімкнути я його вже не можу. От треба чекати в такому стані 10 хвилин, при тому, що треба витягнути акумуляторні батареї, і тоді його можна включити. Дзвонив сьогодні на сервіс, сказали відправляти до них, відправлю, і для вас пройде кілька секунд, а для мене кілька днів, і покажу, що у нас вийшло далі. Ось така у мене проблема. Це навіть з початку покупки я грішив на. Тут є контроль температури, типу термостат, я думаю, може він перегрівається, ну такий вже той насос і гарячий, я вам скажу. Ось, ну подивимося, що скаже сервіс. Друзі, ну і коротше, <clears throat> поставив я сушитись насос, вже познімав тут ці всі мої перехіднички. І швиденько розкажу ще про мої такі лайфхак махінації з акумуляторними батареями. Чому у мене стояла на 8 і на 4 одна з цих, ось ця. Ось бачимо, да? Розрядилась за 42 хвилини на екорежимі. Ця на 44, 34%. А ця на ось лишилась одна поділка. Тому що в мене є дві на 4 батареї. І купив собі до кутошліфувальної машинки одну мультиамперну акумуляторну батарею 5,8 ампер годин. Ось, і в режимі 8 ампер годин я використовую. У мене і Aquinna, і Agilo коса, і пила акумуляторна. Ось, і ставлю я ось так. 4 ампера і 8. Працюю. Відпрацювало, коли ця батарея сіла, тут ще лишається половина заряду. І ставлю іншу батарею. Таким чином я на трьох батареях досягаю роботи, як на двох 8 амперних батареях. Ось так. Десь в майбутньому, найближчому, хочу <clears throat> зняти ще відео по самим акумуляторним батареям, адже в мене вже трохи лінійки акумуляторної зібралось, і покажу свої поради, до якого інструменту, яку батарею лучше купувати. Ну і ще одне зразу скажу так, коли у вас є багато батарей акумуляторних, особливо однотипних, раджу їх маркувати. Ось у мене промаркована перша батарея і друга батарея. Ну, ця у мене одна, тому я тут маркування поки не ставив. Може, колись розживусь, тоді поставлю. Для чого це, друзі, робиться? Для того, щоб от як ви використовуєте, так як я в такому режимі, постійно одну батарею з цією, то я їх чередую. Один раз беру другу батарею спочатку, потім першу. Чому? Бо я не завжди працюю багато. Буває таке, що щоб одна батарея, ну, щоб не було такого, що одна батарея постійно працює, інша відпочиває, то я контролюю, щоб по черзі їх використовувати. Ось так.